Нехай у мене є мішечок, в який я вирішила складати різні фігурки. У мене там є жовті кубики, нехай їх буде вісім штук. Також у мене є жовті кулі, їх буде дев'ять. Також там будуть помаранчеві кубики, їх нехай буде, наприклад, сім. І будуть помаранчеві кулі. Нехай їх буде, наприклад, п'ять. І мені стало цікаво, якщо потрясти добре цей мішечок з усіма цими фігурками всередині, щоб вони добре-добре перемішались, і тоді трохи його нахилити, аби з цього мішечка випала одна фігурка. Тоді яка ймовірність того, що, наприклад, цією фігуркою є куб? Отже, ймовірність того, що цією фігуркою буде куб. Тобто, наразі мені не важливо, якого кольору, важливо, що це саме кубик. Отже, такою ймовірністю буде кількість кубиків, кількість кубиків, кількість кубиків ділити на загальну кількість фігур, загальну кількість фігур. І чому це буде дорівнювати? Для початку порахуємо загальну кількість фігур. вісім плюс дев'ять – це в нас сімнадцять, сімнадцять плюс сім – це в нас двадцять чотири, і двадцять чотири плюс п'ять – це в нас двадцять дев'ять. Отже, всього у нас є двадцять дев'ять фігурок. Ну, а кількість кубиків – це у нас вісім плюс сім, тобто п'ятнадцять. Отже, ймовірність того, що це буде кубик, це п'ятнадцять двадцять дев'ятих. І я пропоную це зобразити на діаграмі Ойлера-Вена. Отже, намалюємо прямокутник. Тут у нас будуть всі двадцять дев'ять фігурок. І серед цих фігурок у нас є кубики. Візьмемо якийсь інший колір, наприклад, ось такий. Це у нас будуть кубики. Отже, тут у нас кубики. Супер. Отже, це у нас множина кубиків. А тепер, що якщо поцікавитись, якою є ймовірність того, що ось ця фігурка, яка випаде, буде жовтого кольору. Тобто, наразі нас не цікавить, це куля чи це куб. Нас цікавить саме, щоб це був жовтий колір. Отже, у нас це буде жовтого кольору. Жовтого кольору. Якою є ця ймовірність? Це у нас кількість фігур жовтого кольору ділити на загальну кількість фігур. Як ми знаємо, загальна кількість фігур – це вже двадцять дев'ять. Ми це порахували. А кількість фігур жовтого кольору – це вісім плюс дев'ять, тобто сімнадцять. Отже, ймовірність того, що ця фігура буде жовтого кольору, це сімнадцять двадцять дев'ятих. Зобразімо це також на нашій діаграмці. Отже, тут у нас буде множина фігур жовтого кольору, жовтого кольору, жовтого кольору, кольору.
Ну а тепер я пропоную дізнатися ймовірність того, що це і куб, і фігура жовтого кольору. Тобто, по суті, ймовірність того, що це жовтий кубик. Жовтий кубик. Ну і це у нас кількість жовтих кубиків ділити на загальну кількість фігур. Тобто це у нас щось ділити на двадцять дев'ять, а жовтих кубиків у нас вісім. Отже, ймовірність буде вісім двадцять дев'ятих. Тобто ось тут у нас будуть жовті кубики. Жовті кубики. Супер. І тепер найцікавіше. А що, якщо я хочу дізнатись, якою є ймовірність того, що це кубик або фігура жовтого кольору? Тобто мені підходить і варіант з кубиком, і варіант з фігурою жовтого кольору. Отже, ймовірність того, що це кубик, кубик або, або жовтого кольору, жовтого кольору. Якою буде ця ймовірність? Тут можна було б подумати одразу, що нам треба додати кількість кубиків та кількість фігур жовтого кольору. І це могла б бути правда, проте це не зовсім так. Це ще не повна відповідь. Отже, для початку ймовірність у нас у знаменнику знову ж таки буде загальна кількість фігур, тобто двадцять дев'ять. У чисельнику у нас буде фігурувати кількість саме кубиків і також кількість фігур жовтого кольору. Тобто у нас ось тут у кубиках має бути п'ятнадцять штучок, а у фігурах жовтого кольору має бути сімнадцять. Ми це вже дізнались попередньо. Але тут постає питання, а чи правильним буде додати п'ятнадцять та сімнадцять? І насправді ні, проте чому? Виникає питання. Якщо ми додамо п'ятнадцять та сімнадцять, то ми ось цю кількість порахуємо двічі, оскільки жовті кубики належать і до множини кубиків, і до множини фігур жовтого кольору. Тоді я пропоную відділити якось це все. Як ми можемо це зробити? Отже, для початку запишемо, що у нас є вісім ось тут кубиків жовтого кольору. Тоді скільки у нас буде знаходитись ось в цій частинці? Тобто фігури, які жовтого кольору, проте не є кубиками. Це у нас будуть жовті кулі, їх буде сімнадцять мінус вісім, тобто дев'ять. Їх буде дев'ять. А тепер дізнаємось, скільки буде фігур ось тут, в цій частині, там, де у нас кубики, проте не жовті. Їх буде п'ятнадцять мінус вісім, тобто сім. Ну і насправді це просто кількість оцих помаранчевих кубиків.
І тоді, насправді, якщо ми вже додамо, якщо ми додамо сім, вісім та дев'ять, ми отримаємо правильну відповідь. Проте, насправді, це можна було б зробити іншим, досить таки логічним шляхом. Ми могли б додати нашу кількість кубиків до нашої кількості фігур жовтого кольору, отже, п'ятнадцять плюс сімнадцять. Проте, через те, що ми рахуємо кількість жовтих кубиків двічі, нам треба просто відняти кількість жовтих кубиків, отже, мінус вісім. Що ми матимемо? п'ятнадцять плюс сімнадцять – це в нас тридцять два, тридцять два, і мінус вісім – це в нас буде двадцять чотири. Отже, ймовірність у нас буде двадцять чотири двадцять дев'ятих. Ну і насправді я ще пропоную ось це все розписати окремими ймовірностями, щоб можна було зрозуміти, звідки це береться. Отже, це у нас п'ятнадцять двадцять дев'ятих плюс сімнадцять двадцять дев'ятих і мінус вісім двадцять дев'ятих. І насправді тут уже можна помітити, що це у нас кількість кубиків, кількість кубиків, точніше, ймовірність того, що у нас випаде кубик. Це у нас, візьмемо інший колір, це у нас ймовірність того, що у нас буде жовтий, жовтий, жовтий. А ось це, а ось це ймовірність того, що це буде і кубик, і жовтий, тобто жовтий кубик. Жовтий кубик. І насправді звідси вже можна вивести загальний вигляд, тобто так звану формулу. Отже, ймовірність, ну ми запишемо її десь на горі. Отже, ймовірність того, що у нас буде якась А або Б, ну, тобто ми беремо множину А і множину Б. Ймовірність того, що елемент буде або з множини А, або з множини Б. Якою буде ця ймовірність? Це ймовірність того, що елемент з множини А додати до ймовірності Б, і від цього всього найважливіше це те, що нам треба відняти ймовірність А та Б. Ймовірність А та Б. Проте насправді ось ця формула є універсальною, але є один випадок, коли вона трохи спрощується, але все ще працює. Яким є цей випадок? Отже, намалюємо для цього ще одну невеличку діаграму. Тут у нас буде невелика діаграма, і у нас буде А, а також буде Б.
І це саме той випадок, коли вони не перетинаються, тобто у них немає жодного спільного елемента. Наприклад, А будуть фігурками жовтого кольору, Б фігурками зеленого кольору. І у нас фігурки тільки одноколірні, тобто немає таки, що він і жовтий, і зелений, і тому у них не буде жодного перетину. І в такому випадку у нас ймовірність того, що А та Б, тобто що фігурка є і жовтою, і зеленою, дорівнює нулю. І тоді в цій формулі те, що ми віднімаємо, у нас, по суті, дорівнює нулю, а отже, ймовірність того, що А або Б дорівнюватиме сумі ймовірностей А та ймовірності Б. І такі події є взаємовиключними, оскільки вони, власне, ніколи не перетинаються.